Луганські піротехніки отримали найсучасніший автомобіль для розмінування. Вартість такої техніки близько 4 мільйонів гривень. Ця машина важкого типу призначена для оперативного прибуття фахівців до місця виявлення вибухонебезпечних предметів і проведення робіт з розмінування. Окрім цього, у Держслужбі з надзвичайних ситуацій кажуть, що ця сучасна автівка придатна і для транспортування боєприпасів великого калібру. Навіть якщо випадково вибухнуть боєприпаси, водій та піротехніки не постраждають.
Там є броньована стінка, яка предназначена іменно для подавлення вибухової хвилі в спину, тобто захищає водія і його попутника.
Сегодня мы получили новую машину специального назначения. Такой машины еще нет на Украине. Мы первую получили, вторую получили Донецкая область. Благодаря нашей службе ДСНС Украины, которая проплатила оборудование машины, передали нам. Это будет большим подспорьем в нашей работе.